Мої вітання усім, дорогі друзі, браті і сестри. Остання неділя перед Великим постом має декілька назв, і найперша назва – це неділя сиропусна, оскільки тиждень перед цією неділею ми благословляємо, точніше, церква нам благословляє жити по такому раціону. Тобто ми вкушаємо у свій кожнодневний раціон молочні продукти, яйця та рибу. Як ви пам'ятаєте, від м'яса ми відмовилися на минулому тижні, в неділю м'ясопусну. А вже починаючи з першого дня Великого посту і аж до світлого Христового Воскресіння, тобто Пасхи Господньої, ми виключаємо повністю із свого раціону їжу тваринного походження. Їмо тільки рослинного походження, окрім двох днів. Це велике свято Богородичне, яке називається Благовіщення Пресвятої Богородиці, та у неділю, коли церквою згадується вхід Господній до Єрусалиму. В ці два дні протягом Великого посту нам дозволяється їсти риба. Як ми бачимо, піст – це є настанова від Бога, і, до речі, вона з'являється ще у раю. Першим людям, Адаму і Єві, церква сьогодні так і згадує, і цю неділю називає спомин Адамового вигнання. І церква налаштовує нас на ту історію, коли перші люди у раю ослухалися Господа і порушили піст. Тому що Господь сказав, що не можна вам їсти плодів від дерева пізнання добра і зла. Але диявол спокусив Єву, Єва спокушає Адама, і таким чином люди падають в очах Божих, порушуючи заповідь Господню. І такий момент дуже цікавий, коли Господь шукає Адама в раю, а з того моменту, коли людина вперше у свою природу впускає гріх, і він пошкоджує її божественний образ, Адам і Єва побачили один одного, що вони нагі, тобто що вони абсолютно голі. І вони почали ховатися від Бога. І коли Господь сказав: «Адам, де ти?» Адам заховався за гілля дерева райського і таким чином думав, що Господь його не побачить. Ми на цьому прикладі бачимо, наскільки гріх пошкоджує природу людини, що Адам забувається про те, що Господь всюдисущий, Він всезнаючий і всенаповнюючий, і ховатися від нього марно, адже від Господа сховатися не можна. Але Господь очікував від Адама покаяння. Але Адам почав оправдуватися, що це не я винний, винна Єва, яка спокусила мене, а ти, до речі, створив її для мене. Ось перше гріхопадіння людей трапляється через порушення посту. Коли Господь воплочується і народжується, Він своїм життям також навчає нас посту. 40 днів і 40 ночей Господь постився у пустелі. Апостоли, усі великі мужі Церкви Христової також практикували у своєму житті піст. Більше того, Церква Христова облаштувала для нас чотири багатоденних пости. Накануні одного із них знаходимося ми зараз з вами, це Великий піст перед Пасхою Господньою. Слідуючий піст у році буде присвячений апостолам первоверховним Петру і Павлу, і цей піст відбувається влітку. Слідуючий піст багатоденний – це піст, присвячений Успінню Божої Матері, і останній піст у році – це піст Різдвяний. Отже, чотири є періоди в році, коли ми, працюючи над собою, утримуємося від їжі, але піст не заключається тільки в утримання від їжі тваринного походження. Першочергово це праця над своїм духом, праця над своїм духовним життям. І Євангеліє, яке буде читатися в неділю, яка називається «Спомин про Адамове вигнання» або Сиропусна, розповідає нам про те, як сам Господь в одній із проповідей, яку Він сказав на горі, від того і називається проповідь Нагорна, а особливо одразу після того, коли Господь явив людям молитву, яку всі на сьогодні, маю надію, знають на пам'ять і можуть її в любий час сказати, це молитва «Отче наш». Отже, одразу після молитви «Отче наш» Господь промовляє дуже цікаві слова, які стають для нас сьогодні наукою перед тим, як вступити у дні Святої Чотиридесятниці. Будь ласка, давайте уважно їх сьогодні з вами прочитаємо і послухаємо своїм серцем. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Ну, я надіюся, це всім зрозуміло, тому що ми як у молитві «Отче наш» молимося: «І залиш нам провини наші, як і ми залишаємо винуватцям нашим». Далі Господь продовжує дуже цікаві слова говорити нам, в тому числі: «Також, коли постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони приймають на себе похмурі обличчя, щоб на людях показатися такими, що постяться. Істинно кажу вам, вони вже отримують нагороду свою. А ти, коли постишся, помаж голову твою і вмий лице твоє, щоб явитися постником не перед людьми, а перед Отцем твоїм, котрий в тайні.
І Отець твій, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа точать і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не точать і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше». Отже, ми бачимо із цих слів, дорогі мої друзі, браті і сестри, що піст – це не просто дієта, це праця над собою, це збирання скарбів на небі. Тобто це те, що має привести наше серце ближче до Бога, а через це і дати нам можливість у вічності увійти у Царство Боже. Ну і, звісно, ще одна назва цієї неділі називається Прощена неділя, оскільки перед початком Великого посту православні християни обов'язково знаходяться в храмі Божому під час Божественної літургії, під час читання цього дивовижного Євангелія. Звісно, в кінці вони просять один в одного пробачення, тому що життя таке, що ми часом інколи, навіть самі того не підозрюючи, можемо обідити когось. Гірше, коли навіть ми знаємо, що ми обідили, а пробачення не попросили. Відповідно, церква дає нам таку змогу, називаючи цю неділю прощеною, попросити один в одного пробачення за всі ті діяння, які, скоріш за все, називаються злодіяннями по відношенню від нас до ближніх наших. І вже попросивши один одного пробачення, людина, отримавши благословіння Церкви Христової, починає подвиг Великого посту. Ось як нас навчає Церква Христова жити в цьому світі. Перед постом ми ніби як літак іде на посадку. Це дуже такий, знаєте, особливий період, і часом дивишся відеоролики, коли люди знімають, як літак уже приземляється і шасі його торкаються злітної смуги, усі плескають в долоні і дякують тим, хто у штурвала цього літака, за те, що вони зуміли посадити його, тому що це дуже небезпечно. Так само людина йде із висоти великих свят. Да, ми пам'ятаємо, нещодавно в нас були різдвяні періоди, і ось церквою потихеньку, неділя за неділею, людина приспускається до землі, трішки відмовляючись спочатку від м'яса, потім від риби з молоком і з яйцями, а потім починаючи строгий подвиг утримання в їжі, працею над собою і великою молитвою для того, щоб при землі зрозуміти смисл свого буття, смисл нашої з вами подорожі по цьому житті. І саме головне, наш орієнтир в даному пості є світле Христове Воскресіння. Я маю велику надію, що саме пройшовши подвиг Великого посту, ви зовсім по-інакшому зможете побачити світле Христове Воскресіння. Воно не заключається тільки в кошиках, які наповнені Великими і красивими дарунками нашої природи, мається на увазі в тому числі і м'ясних продуктів, коли ми, освячуємо їх і, христосуючись один з одним, святкуємо світле Христове Воскресіння. Маю за честь запросити усіх вас, дорогі мої друзі, браті і сестри, до цієї цікавої і, саме головне, дуже корисної подорожі, яка називається Свята Чотиридесятниця, або, іншими словами, Великий піст. Нехай Господь нас благословить, церква нас підтримає, навчає, а ми, так як ми перед постом спустилися, по сходинках будемо підніматися до свята Пасхи Христової, адже кожна неділя Великого посту так само має свою назву. Про це ми будемо з вами спілкуватися у слідуючих відеороликах. З нетерпінням чекаю слідуючі зустрічі. Буду дуже вдячний за ваші реакції, перепощення, можливо, якісь коментарі, адже труд, який вкладається в це, хотілося б бачити відгук від вас про те, що це для вас є, ну, першочергово, корисним і цікавим. Тому буду вдячний любим вашим реакціям. Будьте всі здорові, Богом хранимі, простіть мене Христа ради, і я прощаю усіх. Нехай Господь усіх нас благословить перед початком Великого посту. Будьте всі здорові!